Коли виростаєш, більше ніхто, окрім тебе, не турбується про створення щасливих умов на кожен день. Ця відповідальність лягає на тебе. Перший час, коли я вступила до дорослого життя, я просто жила, наче на автопілоті, роблячи речі, які я вже вміла, які просто не приносили мені якогось дискомфорту, але й не робили мене особливо щасливою. Коли намагаєшся вийти з цього такого прісного, замкнутого кола, заходиш трошки в тупік, бо виявляється, аби дійсно знати, що робить тебе реально щасливою, треба пізнавати себе і треба щось робити. Більше того, звісно, ми всі маємо враховувати фон війни, який, можливо, по-різному, але тисне і впливає на кожного з нас, і ми всі в цьому живемо, і це впливає на нас ось тут і ось тут. Отже, в цьому відео буде про мій досвід, про мої дії, які допомагали і допомагають мені виходити з цього замкнутого кола і робити мене більш щасливою кожен день. Перше – це фізичне здоров'я. Звісно ж, перед тим, як я почну розповідати про моральні аспекти, я не можу проігнорувати базову частину, і це фізичне здоров'я, і не прогортуйте і не вимикайте це відео, якщо вам здається, що це занадто базово і так зрозуміло, бо це не так. І це дуже важливо почути і нагадати собі, аби не ігнорувати це. Спершу я б хотіла згадати піраміду Маслоу. Вона тут буде дуже доречною. І знизу ми бачимо найбазовіші потреби людини. Це дихання, вода, їжа, сон, інтим. До дихання ми, до речі, потім повернемось трошки більш детально. І все ж таки, ми не можемо прийти до моральності і до суперповноцінного щасливого самовідчуття, якщо ми ігноруємо базові свої потреби і не закриваємо їх якісно. До того ж, давайте не забувати, що у нас, у всіх українців, хто особливо живе в Україні, трошечки, <laughs> не трошечки, так відсутній повноцінно другий пласт, пласт безпеки. Тут я не думаю, що варто якось особливо пояснювати, але це варто також враховувати. Я дуже часто бачу в інших відео на цю тему, особливо для мене це дико бачити у відео українців, які начебто ігнорують буквально найбільше, що тисне на нас усіх, і це фон війни. Просто пораду типу налагодьте свій сон, харчування, ви будете щасливішими. Так, це безпосередньо дуже важливо, але ну відверто, ну трошки нереалістично. Звісно, якщо ви відчуваєте, що ваш моральний стан, ну, в нормі, наскільки це мож-, може взагалі зараз бути, то так, для покращення якості життя можна дійсно пропрацювати збалансованість харчування, більше гуляти, і ви гарантовано будете почуватись краще. І, звісно ж, можна пройти чекап організму. Це не буде зайвим перевірити своє здоров'я, можливо, у вас, не знаю, просто там низький рівень заліза, і тому у вас мало енергії. Ось, відверто я на той момент чекап не проходила, ось, але я просто якось, ну, я розуміла, що у мене саме Емоційна проблема. Але це не буде зайвим, не ігноруйте цей етап. Але, наприклад, говорячи про свій досвід, я буквально якийсь період свого життя проживала без відчуття сенсу, бодай якогось. Страшні новини кожен день, і при тому, що вони продовжують бути і зараз, але моя реакція на них є ефективною. Донат. А раніше донат і ще чотири дні стану овоча. Якщо хтось не знає, в мене батько на фронті з березня дві тисячі двадцять другого року. І це відчуття невідомості, це відчуття тотального страху настільки накопилося в мені, що в якийсь момент просто почало зносити мене хвилею. До того ж, я була в такому творчому тупіку без розуміння, що я і про що я, і взагалі, що я хочу створювати. Ну і, звісно, на фоні всього цього не задовільнялись фізичні потреби. Тобто я перестала ходити на йогу, я виношувала ідею піти в спортзал, але якось дуже важко. Я хочу зауважити, що в мене не було депресії. Можливо, якщо я залишила весь цей стан, ну так, навмання і на самоплив, можливо, це було б питання часу, але на той момент ні. Тому я й називаю це емоційна яма, чи там, не знаю, можна криза сказати, але це не була депресія. Депресія – це вже захворювання, яке треба обов'язково лікувати з лікарем, лікарем-психіатром. Отже, якийсь мікровідсоточок енергії в мене був, і я прийняла для себе рішення піти в терапію, і я також записалася в спортзал. Терапія. Відверто, я завжди була супертривожною людиною, і це стан, в якому ти живеш хронічно. Звісно ж, війна дуже це підсилила, це помножила на кілька разів. І просто це дійшло до того, що в моїй голові не було простору для чогось взагалі конструктивного. І коли ти роками в цьому живеш, а потім ще й такий стрес, то ну, воно просто почало мене з'їдати настільки, що я не могла це контролювати. Я перестала справлятися самостійно, отже, я пішла в терапію. Свого психолога я хочу зауважити, ще на початку листопада я знайшла на Mindly, і сьогодні вони сприяли створенню цього відео, тому я хочу розповісти дещо більше про їх сервіс. Mindly – це найбільша в Україні платформа з пошуку та роботи з психологом онлайн. Великий вибір психологів, психотерапевтів, психіатрів, і всі вони мають вищу освіту. Ви можете обрати спеціаліста під свій конкретний запит, бюджет і одразу запланувати сеанс в зручному мобільному додатку. У кожного психолога є відеовізитівка, отже ви можете послухати і подивитись на спеціаліста і дійсно обрати того, з яким вам буде комфортно та безпечно. Від себе я хочу також додати, що важливо знайти напрямок терапії, бо їх є дуже багато. Наприклад, мені, коли ми проробляли саме мою тривогу, дуже допомогли техніки ка пе те, когнітивно-поведінкової терапії, але тут все дуже індивідуально І важливо знайти те, що буде працювати саме для вас. На екрані ви бачите ку ар-код на тест, де під ваш запит шляхом опитування вам підберуть спеціалістів, які можуть підійти саме вам. Там буде список і градація за відсотками, але я все одно раджу передивитись вам більшість анкет спеціалістів, не тільки ті, що будуть зверху. І, звісно ж, довіряйте своєму відчуттю, що ви відчуваєте, коли ви дивитесь на того чи іншого спеціаліста. Посилання на тест я також залишу вам в описі до відео і промокод Luiza двадцять, за яким ви отримаєте знижку двадцять відсотків на першу сесію. Третій етап – це знайомство. Вивільнення певної енергії через тіло, звільнення розуму від цього тривожного сміття дозволило мені доторкнутися до себе, наче як познайомитись заново, бо для цього створився простір. І коли ви приберете там, можливо, певні моральні аспекти, які забивають вам голову, у вас також буде цей етап, етап знайомства. А що мені дійсно цікаво? Ні, не що я вмію робити, а що я люблю робити і що приносить мені задоволення. І це насправді <laughs> непросте запитання, особливо якщо ви там в якийсь певний період знаходились в стані «А хто я?». Це дуже відвертий процес – не робити речі, які конвенційно мають приносити вам щастя, а дійсно, які роблять вас щасливими. Багато моментів буде випливати прямо так зсередини, і те, чим я можу з вами поділитись і не залишати в собі, я чотири роки, прям якщо брати прям серйозно, то чотири роки я займалася макіяжами, і я не так давно дозволила собі визнати, що більше вони не цікавлять мене настільки сильно, як раніше. Макіяжі не зникнуть повністю з мого життя, але дійсно, певно, зменшиться їх кількість і, можливо, зміниться формат та подача самих відео безпосередньо. Але зараз я відчуваю дуже багато натхнення на контент про стиль, про одяг, про кулінарію і загалом про життя. Для мене це зараз набагато цікавіше. А знаєте, коли у вас побудована робота на цьому, коли весь заробіток тримається на цьому, і дозволити собі почати, в моєму випадку, там знімати якісь інші формати також, ну, спочатку якось, ну, не знаю. Отже, підсумовуючи цей пункт одним словом, я даю собі час на пошуки свого, я не підганяю себе і не раціоналізовую усі процеси. Наприклад, ти ж так давно займаєшся макіяжем, чотири роки, це ж так багато, в тебе вже є успіх, ти це вмієш робити. Нащо тобі пробувати щось інше, якісь інші формати? Ти хочеш знімати кулінарію навіть трошки, Луїза? Ну куди, ну нащо? Ну просто знімай макіяж, ти ж це вмієш, вже все нормально. Я їх помічаю, в голові оці думки, якісь токсично раціоналізовані, і посилаю їх. Я навіть вигадала собі таку практику, зараз я її не роблю, але в той момент, ну так, не кожен день насправді, але сідала і в кінці дня прям прописувала дії, особливо якщо це мої дії, тобто не щось зовнішнє, а мої дії, які мене прям зробили такою жвавою і щасливою протягом дня, а в кінці тижня можна якось передивитися ці записи і, ну, зробити для себе певний висновок, проаналізувати це. І отже, намагатися створювати собі ці умови частіше. Вам буквально треба буде бавитись собою, як з дитятком, уважно помічаючи, що вам не подобається, а що вам подобається протягом дня, тижня і місяця. І далі також. Четвертий аспект – дихання. Трохи передісторії. Взагалі тема духовності почала з'являтися в моєму інфопросторі десь в двадцятому році, але тоді я була мала, а по-друге, більшістю медитації, дихання, не знаю, там щоденники вдячності, це все подавалось як щось магічне. Хоча насправді зараз я розумію, що всі ці інструменти впливають на нас і дійсно працюють, але тому, що вони взаємодіють з психікою, мозком чи тілом. Дихання. Воно не дарма стоїть перше в списку базових потреб, бо ну, там без їжі можна кілька днів, без води також, але дихання, ну там ну, три хвилини і все, гаплик. Ми рідко замислюємось над тим, що і так працює і функціонує, типу як без нашого втручання, але насправді, фокусуючись на цьому процесі, ми, по-перше, дуже класно тренуємо свою здатність фокусуватись і концентруватись на чомусь. Ви краще насичуєте організм киснем, бо ви глибше дихаєте, ви розслабляєтесь, бо ваш мозок на диханні, а не десь там в просторі з думками. Жодної магії, але це працює. Є дуже багато різних технік, тут ви вже можете обирати, що вам більше подобається, але я не так давно була на Мадейрі і там дізналася про техніку Наді Шодхана. Беремо нашу руку, вказівний та середній палець ставимо між бровами. Безім'яним та великим по черзі ми будемо закривати ноздрі. Ми починаємо з однієї, нею ж закінчуємо. Це важливо. Тобто я роблю вдих, видих, змінюю. І так по черзі. Але, по-перше, повільніше. На один вдих можна давати собі чотири секунди, наприклад. Це так, просто для, для наглядності. Мені ця техніка дуже сподобалась, я на ній якось можу більше концентруватись, і мені здається, це тому, що я як додатково торкаюся свого тіла, плюс контролюю процес змінення пальців і, ну, Типу, більше процесів, на які ти можеш звернути увагу, і менше можливості відволіктись на щось інше. Ну, особисто для мене так. І дійсно для того, аби у вас була якась мотивація, аби у вас були сили на якісне закриття фізичних потреб, я дійсно на своєму досвіді можу порадити е, спочатку зайнятися своїм психологічним станом. Тобто в цей момент наразі, так, я ще не досягла якогось дзену, але я дійсно відчуваю дуже великий прогрес в своєму стані і зараз просто поєдную роботу над тілом і над головою. Я навіть прийшла до того, що мені захотілося готувати для себе, при тому, що раніше, ну, якщо б мені сказали про це рік тому, я б не повірила, ось так. Тобто я абсолютно ненавиділа цей процес, а зараз я підходжу до цього як от процес турботи за своїм тілом. І мені прям подобається. І так, я продовжую їсти щось солодке, я себе не обмежую абсолютно, але все одно я стараюсь робити якісь більш такі збалансовані тарілки, і я прям пишаюсь собою. І тут ми знову ж таки повертаємось на початок відео. Якщо ви в емоційній ямі, то навряд чи у вас буде енергія цим займатися і бажання це робити. Тому взагалі в ідеалі, звісно, все одразу так комплексно вирішувати. Ось, але якщо підсумовувати це відео, я паралельно пішла в терапію і в спортзал, аби балансувати ментальне з фізичним. Я даю собі час на дослідження себе, не підганяючи і не раціоналізовуючи кожну свою дію. Я займаюсь дихальними практиками, які класно впливають на мою концентрацію і розслабляють мене. І як підсумок, маючи вже деякі покращення в цих аспектах, у мене з'явилось бажання займатися своїм раціоном, і я дійсно почала харчуватись набагато якісніше. Я також почала планувати собі якісь активіті в свої дні, бо, по-перше, у мене на це з'явились сили, а по-друге, я почала розуміти, що я хочу конкретно бачити. Дякую, що були зі мною. Якщо такий формат майндфулнес відео на моєму каналі вам був корисний, то дайте мені про це знати в коментарях. Бажано відверто від чотирьох слів, бо YouTube дуже класно сприймає великі коментарі і просуває це відео в рекомендації. А я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!